Пробудження – це вихід із усіх ролей, так? Ви розумієте, що ви не роль, ви щось більше, і тут нема пристосування, є просто прийняття, ну, усвідомлення, як єдина свідомість. І в цьому плані проявляється, ну, інше життя, так? Цілісне, щасливіше, і знаходиться реалізація і так далі. І це вже це як благословення не тільки для родини, так? Як це, скажімо, дуже велика радість для простору, для енергії, для проявлення, розумієте? Тому що це вже інше поле свідомості людства взагалі, саме пробудження. І головне, ну, це пробудження, воно тягне за собою все прийняття, розумієте, і блаженний стан. А це якраз є, ну, скажімо, зовсім інша, ну, умовно кажучи, словами вібрація, умовно кажучи, словами енергія, так, яка дозволяє затихнути, умовно кажучи, тому негативу, так, тому що вона наповнює світлом, ну, темряву, це зрозуміло. І воно однозначно воно дозволяє зцілити, бо ця енергетика, от ця, що несе з собою пробудження, вона якраз дозволяє зцілити і фізичне тіло. Не тільки своє, а ближніх. І або тримати їх, ну, в такому стані, який буде запущений процес зцілення. Цілісність – це і є зцілення. Цілісне сприйняття – це і є зцілення. Тому що є розуміння того, що тіло не тіло таке, як собі думає людина, а це є то ж світло, яке проявляється завдяки цій єдності. Тому однозначно, що це так. Зникає розділення, проявляється любов. Це відкрите серце, і це якраз ця центральна позиція, яка дозволяє не світ змінювати, а поле притягує все в себе, ну, так би мовити, і таким чином заряджає, поле стає ширшим, і оце поле єдності, так, і воно заряджає собою все решта.